Привіт! Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters і мене звати Дмитро. Сьогодні в нас рецепт аеропресу. Але не для фільтру обсмажки, для еспресо обсмажки і для того, щоб зробити кавовий концентрат. Та Aeropress – це такий дуже універсальний, на мою думку, девайс, в котрому можна варити як фільтр обсмажку, так і еспресо обсмажку, робити не горня фільтр кави, так і файне, смачне горня концентрованої кави за допомогою еспресо-обсмажки. Що нам потрібно буде? Нам потрібно буде саме Aeropress, кава мелена під рожок, да, під рожкову кавову машину. Я взяв натуральну Ефіопію Бенса, вона дуже солодка, дуже насичена і взагалі вона в нас знаходиться під молоко. Ця кава ідеально поєднується з молоком, дуже смачний капучино, флет, лате. Тому, якщо любиш каву з молоком, то ось вона, можеш на її замовити на нашому сайті, посилання під цим відео. А щоб не пропустити, не пропустити всі наші рецепти, нові, старі, підписуйся на наш канал, дзвоник, подобайка і твій, твій коментар. До речі, хочу почути, як ти вариш Aeropress, який саме ти рецепт використовуєш, для яких цілей, і це все можна залишити у коментарях під цим відео. Тепер до рецепту. Значить, ну, по-перше, я поставлю догріватися воду, бо вона вже трохи охолонула. А поки в нас гріється вода, розповім, що будемо робити. Значить, Aeropress ставимо десь на відмітку до початку от, цифри два. Та? Потім, значить, що робимо? Ми зараз його прогріємо, коли нагріється вода. Я вже завчасно вставив два фільтри паперових для аеропреса і їх змочив. Наша улюблена горня. Та сьогодні ми будемо давити в горня, бажано керамічне або металеве. Не треба використовувати скляне. вісімнадцять грам кави. От, е, і гаряча водичка температури дев'яносто вісім дев'яносто сім градусів. Можна використовувати цей рецепт вдома, та, якщо ти бажаєш каву з молоком, але в тебе нема моко вдома, але є Aeropress, то ти можеш зробити домашній капучино саме за допомогою аеропресу. Зварити в ньому концентрат, підігріти взбите молоко у френч-пресі, і буде тобі домашня кава з молоком, або там капучино, або флет вайт. От, в нашому випадку я все ж таки думаю, що це буде більше до флету, тому що будемо використовувати вісімнадцять грам кави. На виході повинні отримати від тридцяти шести до сорока грамів готового напою. Де ще можна використовувати? Це можна використовувати, якщо ти виїхав кудись на природу. Та, тобі можна просто нагріти чайник, в тебе є Aeropress Go, ти бажаєш щось насичене, щільне, можна зварити. А цей рецепт можна адаптувати на велику компанію. Тобто, та, в нас є ще дуже багато місця в аеропресі, тому його можна масштабувати і робити не одну порцію умовного допіо, а там подвійну порцію. Взагалі можна варити великі концентрати, котрі потім байпасити.
і отримувати насичену чашку. Також можна використовувати його, якщо бажаєш кави, а вдома нема світла. Але завжди є газ, тому нагріти просто воду і приготувати. Це завжди легко. Ну і просто як експеримент. Це цікавий досвід зрозуміти, чи можна зварити еспресо-обсмажку не тільки в еспресо-машині або в рожковій домашній машині. Хочу попередити тебе одразу, що в базовій комплектації Aeropress йде ось така насадка, та отака сіто. І коли ми будемо готувати щось концентроване, насичене, ми не отримуємо крема, котре є в еспресо-обсмажці. Але щоб отримати таку ж саму пінку, компанія Fellow і компанія Aeropress зробила додаткову насадку, вона буде ось тут, для того, щоб під час приготування еспресо-обсмажки ось таким методом, тобто варити концентровану каву і отримати щось на кшталт еспресо або допіо, і на поверхню отримувати ту саму яскраву таку насичену пінку у вигляді крема. От є така насадка. Там нема вже паперового фільтру, там іде фільтр металевий, для того, щоб не затримувати вуглекислий газ, кавові масла. Вода вже нагрілася. Що робимо? Прогріваємо девайс. Багато нам не треба. Прогріли, зливаємо зайву воду, вона нам не потрібна. Так, на вагах у нас нуль. Насипаємо вісімнадцять грам кави. Якщо не маєш вдома кавомолки, то завжди можеш замовити помел під рожок, та під рожкову кавомашину. вісімнадцять грам кави, ми вмикаємо таймер і наливаємо шістдесят мілілітрів води. І не забуваємо перемішати. Перемішуємо е, дуже ретельно, тому що кава дуже дрібна, вона може осідати на стінках, вона може не повністю, не повністю змочитися водою. Значить, це ми все можна трошки навіть ще відставити, трошки її продавити, поки ми не вдягнули. Поки не вдягнули оцю штуку з фільтрами, кришечку. Як тільки ваги показують хвилину, ми з тобою закриваємо швиденько або завчасно теж прогріваємо горня, виливаємо і на хвилині десять перегортаємо і починаємо тиснути. Тиснемо десь близько тридцяти секунд. Дуже-дуже так повільно, тому що кава дрібна, фільтру важко її прям відфільтрувати швидко, напій поступово фільтрується.
Оп, тільки почули, як іде повітря. Робимо так назад. Напою вийшло не дуже багато, десь близько сорок мілілітрів. Значить, дуже солодко за ароматом. Зараз будемо пробувати. Дуже солодко, дуже кислотно, чайно, як для Ефіопії. І дуже цікаво можна поєднати його буде з молоком. Це щось середнє між еспресо в еспресо-машині і моко. Він трохи щільніший, якби ми його варили в моко, але не настільки, якби це був повноцінний допіо. Я б його забайпасив, зробив би таким трошки більш як лунго, щоб він був ще приємніший і питкіше. Загалом я дуже задоволений, тому що ну, Aeropress і справді це дуже цікавий девайс, в котрому можна брати помел як під френч-прес, як під турку навіть його використовують інколи для фільтрації кави після приготування турки, да, щоб забрати зайвий помел. Тобто паперові ці фільтри витримують достатньо тиску для того, щоб не порватися. Просто треба використовувати дві штуки. Ось тому, тому раджу спробувати. Раджу спробувати це з поєднання з молоком або як основу для приготування якогось сезонного напою в домашніх умовах. Тому, якщо не знаєш, як варити еспресо або не маєш на чому, але маєш Aeropress, цей рецепт тобі прям дуже-дуже підійде і, сподіваюсь, ти насолодишся смачною кавою так само, як я зараз. Ну і не забувай, дзвоник, подобайка, підписка, твій коментар або дизлайк. Наші соцмережі, Telegram та Instagram. Бажаю смачної кави, то це на наш сайт. З тобою був Дмитро, це twenty-five Coffee Roasters. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.